Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогоднішня наша зустріч присвячується всім тим умиральщикам за Крим, як я кажу. Так, ну, ми пригадуємо всі цитати президента Зеленського, але й тим зрадофілам, які кричать, що вже все пропало і, в принципі, пора виривати собі, копати поминальну яму. Дивіться, я знаю, що незабаром, як на момент, як вже вийде наш з вами цей ефір, вже, напевно, будуть якісь попередні результати розмови Трампа і Путіна, не знаю, але про це ми будемо говорити завтра, а саме про що ж поговорили насправді Трамп і Путін. Звичайно, це будуть якісь, певно, прес-релізи, офіційна ситуація, потім журналісти накопають якихось таємних домовленостей, тому розмова Трамп і Путін, про це ми будемо обговорювати набагато пізніше, можливо, навіть завтра. А сьогодні, на даний момент, хочу з вами трішечки поговорити, в тому числі і про наших баранів, але і в контексті міжнародних медіа. Значить, ну, давайте, напевно, почнемо з наших баранів. Пам'ятаєте цю цитату, з якої я почав. Зеленський розповідав нам всім, що якби він був президентом, то ми би там всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. Пам'ятаєте, навіть декого називали агентами Кремля, коли були цитати, що Зеленський готовий воювати до останнього українця. А я розбирав цю тезу, от саме цю тезу. А ми би там всі вмерли в Криму. Це він кого мав на увазі? Звичайно, що не до останнього українця. Він же ж туди в Крим не поїде. От. Ну, але тим не менше історія така, що зараз дуже багато соцмереж говорять про те, що Путін тисне на Трампа, нібито там, що Трамп може здати Крим. Я навіть знайшов ще таку цитату шістнадцятого року, де Трамп говорив, що готовий розглянути визнання Криму російським, якщо стане президентом. Наголошую, дата дві тисячі шістнадцятий рік. Це кандидат на посаду президента США Дональд Трамп вперше, коли йшов на цю посаду. Ну, коротше кажучи, такого вінігрету на сьогоднішній день я бачу дуже багато в соцмережах. Давайте трішечки розберемо якраз те, про що я хотів з вами поговорити. Але в якому ключі? Дивіться, лише два, увага, два відсотки виборців США зізнались в симпатіях до Росії. Ну, хто це могли бути? Це, напевно, отих от два відсотки біглих від Радянського Союзу, які зараз живуть в Америці, напевно, отримали паспорти американські, і тепер вони дуже люблять Путіна, кажуть, що він великий, Росія велика, але сидять з американськими паспортами і, напевно, останніх років десять-п'ятнадцять ніколи навіть не знали, що там відбувається в Росії, а можливо і двадцять. Але тим не менше, лише два відсотки виборців США зізнались в симпатіях до Росії. А шістдесят один відсоток американців підтримують Україну. Про це заявлено було в опитуваннях, в опитуванні ен бі сі News.
До речі, хочу зауважити, що я вам зараз виведу таку картинку, щоб ви зрозуміли, про що це Лапін говорить. От тут така картинка, бачите. Ну, це англійською мовою, я зараз вам просто покажу, що оце от є ці опитування, запитання, відсотки, бла-бла-бла, а я вам зараз просто головні тези з цього опитування зачитаю. Так от, тридцять п'ять відсотків опитаних американців заявили, що не симпатизують жодній із сторін, тобто третина. А ще два, ну, нібито не визначились. Хоча, давайте говорити відверто, сорок два відсотки, тобто менша половина американців, схвалюють дії Трампа щодо війни, тоді як п'ятдесят п'ять відсотків їх не підтримують. А які ж ми бачимо дії Трампа щодо війни? Ну, як мінімум, поки що нагибають лише Україну, і американці це бачать. Ми бачимо ті масові протести. Знову ж таки, повертаю вас до першого пункту. шістдесят один відсоток американців за Україну і лише два за Росію. Це щоб ви просто зрозуміли, да? Далі, майже половина американців, а саме сорок дев'ять відсотків вважають, що Трамп симпатизує Росії, а лише сорок відсотків зберіга-, переконані, що він все-таки має якийсь нейтралітет. І лише вісім вірять, що він на боці України. Отже, картина маслом. Американці дуже добре орієнтуються в цій ситуації. І якщо ви думаєте, що Джональд, Дональд Трамп не читає ен бі сі News або йому не доповідають про таку соціологію, то ви дуже сильно помиляєтесь. Так от, е, до речі, дослідники зауважили, що такої поляризації думок щодо позиції президента США ще не було зафіксовано ніколи раніше. Ну, така історія, я вам про це сказав. Інститут вивчення війни говорить про те, що Путін намагається підштовхнути Трампа до превентивних поступок на переговорах про припинення вогню. Отже, на вісімнадцяте число, тобто на сьогодні, кажуть, з третьої до сімнадцятої нуль нуль має бути десь та телефонна розмова. Ну, побачимо, що там вони там наговорять, але тим не менше. Значить, і всі розуміють, що Путін вже почав вимагати якихось поступок. Ну, наприклад, не постачання українцям зброї, щоб Україна припинила мобілізацію. Ну, може він ще щось захоч-, захотіти, але я навіть не знаю, як себе поведе Трамп, але я вже знаю заяви західних партнерів, зокрема Європейського Союзу. І вони що сказали? А вони сказали ніфіга. Вони сказали, що будуть допомагати українцям. Знаєте, що я хочу сказати, що те, що Трамп розглядає можливість передачі визнання Криму російським, про це написало видання «Семафор». Ну, скажімо так, цікаве видання, я не буду зараз там цитувати його, але вони вже про це написали, посилаючись на певні джерела в Білому домі.
Е, значить, що ще такого хотів вам сказати? Ну, давайте все-таки поговоримо, що слова Трампа, які сповнені рішучості укласти мирну угоду для завершення війни, е, про це заявила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Ми перебуваємо на фінішній прямій укладання миру, і ми ніколи не були ближче до мирної угоди, ніж зараз, каже вона. Але в неї таке ж в голові, напевно, така ж сама каша, як і дуже багатьох українців перед виборами дев'ятнадцятого року. А саме, чомусь вони вирішили, що перемир'я, припинення вогню, що це вже є закінчення війни, а якщо хтось там продовжує супротивлятися, то, то напевно, бо йому це вигідно. Пам'ятаєте, як Зеленський розповідав, що війна продовжується тільки тому, що вона продовжується в голові у бариг, які там бла-бла-бла. Ну, пам'ятаєте, так от десь приблизно так само мені, е, ну, скажімо так, видається ці цитати, тези з Білого дому. Чомусь вони вважають, що вони можуть домовитися, нагнувши Україну. Ну, є межа нагибання України, я вже колись говорив, якщо Зеленський її пере, перетне, то це вже буде нагибання самого Зеленського, а не українців. Ну, як би там не було, я зараз не буду акцентувати увагу, що скорочення Збройних сил України, там, позаблоковий статус, там, і всі інші такі зрадницькі речі, вони не пройдуть. Та й Зеленський не самогубця і не самовбивця, щоб таке напідписувати. Навіть якщо він це підпише в закритому режимі, ну ви ж розумієте, конституційні зміни територіальної цілісності України, це все ж про парламент, про публічність, ну і далі по тексту. Так, ну тепер давайте ще поговоримо трішечки одну історію, що все-таки на яких засадах Трамп і Путін ідуть до сьогоднішнього телефонного дзвінка. Отже, що цікавить Трампа? Ну, Трампа, по-перше, зовсім не цікавить Україна. Головна його мета – це, значить, припинення бойових дій, вихід там до своїх е, виборців і сказати: о, я от вже отут от таке от. Е, самі перемовини з Путіним, я так думаю, що в Трампа розглядають як, ну, угоду, да, як зділку. От він хоче швидку угоду. І мені здається, що він саме на таких засадах е, сьогодні, як то кажуть, іде на цей телефонний дзвінок. Е, Путін. Ну, давайте говорити відверто, що для Путіна це дуже важливо, тому що чітко, різко сказати Трампу сьогодні ні, ну, це для Путіна дуже може бути негативні наслідки. От. І я думаю, що він, скажімо так, всі, в ці переговори сьогоднішні буде все-таки маневрувати і вкладати якраз таки майбутнє, майбутнє України. Яким чином він це зробить, я не знаю. Але для Трампа, наприклад, здати Україну, ну, це типу якби, ну окей, там якийсь там хейт там і так далі. А для Путіна відмовитись від України – це особиста трагедія. Але знову ж таки наголошую, я думаю, що соціологію, про яку ми з вами починали говорити, Трамп теж бачить. Тому для нього питання здачі України, ну, скажімо так, особисто для нього, йому там пофіг, але в контексті рейтингів, невдоволення громадян і так далі, я думаю, що це дуже серйозно.
Що ще хотів вам розказати? Ну, наприклад, що на сьогоднішній день наші осінт-аналітики, ну, як наші, <laughs> наші, не українські, але дуже багато хто вже встановили, що на даний момент е, пішла перша партія російської нафти, увага, в Сірію. Пам'ятаєте, країна, яка є нафтоносною, <laughs> сьогодні бере російську нафту е, в росіян. І тут осінтери побачили, що е, цей, е, ну, вони так побачили, що перший танкер е, Сабіна, який, до речі, знаходиться під санкціями, вже поїхав е, в Сірію з Росії. І це вважають, що це такий перший хабар новій сирійській владі за те, щоб вона оставила російські військові бази в Сирії. Ну, тобто Путін далі грає свою геополітичну е, роль, де він намагається всидіти все-таки в Сирії, і якщо це скушать і зволять, ну, то в них замість режиму Асада буде Хірасад або ще якийсь режим, тому що росіяни, ну, вони такі. Так, <clears throat> перепрошую, значить, ще що хотів сказати. Мені здається, що сьогоднішня дискусія буде мати такі, знаєте, з Трампом, певні речі, про які ми, звичайно, будемо говорити завтра, але мені здається, що на сьогоднішній день вона буде присвячена тому, в більшій мірі, а скільки втратить Україна. Бо я ще жодного разу не чув якісь вимоги до російської сторони. За словами Трампа того ж самого, між ним і президентом Росії Путіним намічається щось схоже на їхній власний ялтинський момент. Великі держави визначають кордони в Європі. А я, до речі, хочу наголосити, що Трамп, ну, в адміністрації Білого дому вже сказали, що десь Сі Цзіньпін має зустрічатися з Трампом. Отже, вони готують таку Ялту, але ви розумієте, на що я звертаю увагу? Трампа реально проблеми з розумінням історії. В Ялті встановлювався світовий порядок, світопорядок країн, які перемогли агресора, нацистську Німеччину. Так, країни-переможці нацистської Німеччини, не подільники руської е, машини, як сьогодні виглядає Трамп, якщо він буде йти на поступки Росії в контексті віддавати інтереси України. Ще раз наголошую, Ялта е, ділила країни, країни-переможці над агресією, над нацистською Німеччиною. А сьогодні це не Ялта. Я розумію, що ну, ніхто не буде посилатися на цю зустріч сорок п'ятого року, на якій Черчилль, Сталін і смертельно хворий Франклін Рузвельт розділили континент на західний, який підтримували американці, і східний, де домінував Радянський Союз, створивши сфери впливу. Е, і це стало полем битви холодної війни. А сьогодні ми бачимо, що вже ще і не холодна, а цивілізаційна війна. Але я ще раз наголошую, питання Сі Цзіньпін і Трамп – це одна історія, але якщо за цей стіл е, навіть не до кінця, як я кажу, прилічних людей посадити Путіна, то це зовсім інша історія.
Ну, але тим не менше, на в бесіді з журналістами на своєму борту літака Air Force One після повернення з Флориди в неділю ввечері Трамп дав зрозуміти, що його запланована на вівторок телефонна розмова з Путіним буде присвячена тому, які землі та активи Росія збереже у разі припинення вогню з Україною. Тобто від України, і це, це пише New York Times, від України вимагаються поступки, а Росії вони будуть обговорювати, які дадуть їй пряники, які їй дадуть подарунки, визнавши захоплені території України. Безпосередньо чи опосередковано, документально чи мовчки, це вже не важливо. Ну, така історія. І ми зараз в New York Times нещодавно була опублікована стаття, де помічники президента Зеленського минулого місяця ще казали, що дуже занепокоєні, що Трамп може, так би мовити, ну, задовольнити претензії Путіна і на інші частини України. І зараз пішла мова про критичний порт Одеси. Я, чесно кажучи, навіть собі не можу уявити, а це як має бути. Ну, тобто, я думаю, що вони там можуть, чесно кажучи, якщо вони почнуть отакі, ви знаєте, неприйнятні речі, щось там узгоджувати, підписувати, ну, ні хрена в них не вийде. Ну, ви собі як уявляєте, там, да, віддати Запоріжжя, там, Херсон, тобто е, жінки, діти, да, збирають свої тлумаки, грузяться в автобуси і виїжджають з Запоріжжя. Да, ви собі це можете уявити? Ні, виїжджають з Запоріжжя внаслідок бойових дій, це я можу уявити. А так просто от забралися і пішли, типу, ну все, окей, Росія, це ви в Конституцію тут собі записали з Запоріжжя, ну, типу, ми вам віддаємо. Я, чесно кажучи, навіть не можу зрозуміти. До речі, в неділю вечором спецпредставник Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю сі бі ес News сказав, що окрім Запорізької атомки обговорюється доступ до портів. Так мовити, як потенційна угода з Чорним морем. А що з доступом до нашого порту в Маріуполі? Це як? Ну, Азовське море, що нам вже не треба? Чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, що вони мають на увазі під доступом е, до портів і взагалі, що, що вони мають на увазі під Запорізькою атомкою. Хтось хоче повірити, що Путін віддасть Запорізьку атомку, яка сьогодні забезпечує Ордло та Крим електроенергією? Я, відверто кажучи, ну, поки що цього не можу зрозуміти, але ще раз наголошую, не будемо забігати наперед, от, і ну, поговоримо про це іншим разом, коли вже буде відомо, про що Путін з Трампом там поговорили. До речі, друзі, зараз саме час підписатися на наш з вами YouTube канал, задонатити на зе ес у, а також нас підтримати. В описі до цього відео ви завжди знайдете посилання. І це посилання буде на що? Правильно, це посилання буде на Монобанк та PayPal. Ну, ви, ви, ви все знаєте, тому що я можу сказати. Єдине, що підписуйтесь на канал і робіть репост цього відео. Ну, а на завершення нашої сьогоднішньої програми, так як ми далеко не заходимо в точки зору міжнародної політики, давайте поговоримо ще трішечки про Україну. Отже, я не знаю, як назвати, ну, давайте я вам покажу картинку, зачитаю.
Депутат від партії «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський заявив, що Зеленський і військове командування мають імунітет від відповідальності за ухвалення на полі бою рішення, в тому числі і в питанні виведення українських підрозділів із російської е, Курської області. Веніславський е, так заявив про цей бойовий імунітет. Ах ти ж бо сучка крашена, перепрошую тричі за мій такий сленг. А нічого про бойовий імунітет заарештованим в СІЗО українських офіцерів Галушкіна чи Лапіна чи інших тих, хто сьогодні звинувачується тиловими шмарами з Де Бе Еру у залишенні позицій, відступах і так далі. Він нічого не хоче розказати про бойовий імунітет для інших офіцерів. Чи це стосується лише для Зеленського? Глядачам хочу нагадати, що головні цілі Курської адженди, Курської операції, які нам озвучував на, на голубому глазу сам найвеличніший лідер сучасності Зеленський разом зі своїми прихвостнями, це створення так званої санітарно-буферної зони для Сум. І саме головне, позитивні банкомати кричали: ви ідіоти, Лапін, всі ідіоти, який рейд, нам треба побільше Курської землі, бо ми її потім обміняємо. Ви собі навіть не уявляєте на що. Коли Лапін казав, що рейдова війна – це наше все, а статичний фронт – це наші проблеми, це я говорю постійно, коли згадую Курську операцію, і я бачив, до чого це все йшло, і вам про це говорив, то я хочу уточнити, то які цілі Курської операції вже достигнуті є? Ми створили буферну зону біля Сум? Чи ми, можливо, вже поміняли Курську область на, там, не знаю, Суджу на Маріуполь? І, до речі, ще одне досить риторичне запитання. Коли ми залишали Суджу, ми ту газороздатну станцію підірвали чи залишили росіянам? І якщо залишили, то питання тоді в цій історії, хто дав наказ її зберегти, залишити і з якою метою? Мені дуже цікаво. Ну, а на завершення нашого сьогоднішнього етеру я вам ще покажу таке невеличке соціологічне опитування, яке відбулося в Україні, для того, щоб вам, ну, простіше було зрозуміти. Отже, що ви переважно відчуваєте зараз до нинішньої влади в Україні? Оберіть е, до трьох відповідей. Ну, тобто, може, знаєте, да, тобто, три, ну, це таке тобто, досить маніпулятивна фігня, але найбільше по відношенню до влади, це тридцять два відсотки громадян України вважають розчарування. двадцять вісім вважає, мають ще якусь надію. сімнадцять відсотків відчувають сором, шістнадцять відсотків відчувають злість. Е, до речі, друзі, мене не питалися, я буду тим шістнадцяти відсоткам, бо по-другому пробачити цей весь трешняк я не зможу. Ну, гордість тринадцять відсотків, напевно, це ті самі, які перетинаються зі словом надія.
Страх вісім відсотків, вдячність вісім відсотків. Ну, уявіть собі, хто ж може бути вдячний сьогодні Зеленському? Ну, напевно, ті, хто біля корита дуже непогано пригрілися і до сих пір не сидять. Отже, друзі, такі в мене новини на даний момент. І ще раз наголошую, про телефонну розмову Трампа і Путіна ми будемо, звичайно, з вами аналізувати, але тоді, коли вже вона відбудеться. А поки що ми в будь-якому варіанті ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!